Привет.
Я играю.
Саме так 20 жовтня відомого боксера та волонтера разом з фондом «Ми поряд» зустрічали у дитячому будинку «Жива перлина», який знаходиться в селі Онуфріївка. Під час цієї поїздки благодійники передали дітям 50 комплектів шкільної форми як для хлопців, так і для дівчат. Також вихованцям закладу подарували 5 коробок з одягом, 2 з взуттям, коробки з дитячими іграшками та багато фруктів і солодощів. Долучилися до допомоги і українські ковбаси, які передали дітям багато м'ясної продукції.
Там проживають дітки різного віку, від маленького до 18 років. Є багато спортсменів, які виступають навіть на світовому рівні. І зараз хлопці готуються до чемпіонату світу з єдиноборств. Ми їм неодноразово допомагали в спортивному знарядді. І зараз теж привезли їм речі, взуття, нову шкільну форму, іграшки та різні смаколики.
Насправді такий великий об'єм допомоги був би просто неможливий без участі небайдужих людей.
Від себе хочу подякувати всім небайдужим, бо на цей раз ми опублікували оголошення о тому, що їдемо до дитячого будинку, і багато людей підтримали цю ініціативу і приїхали, привезли і смаколики, і іграшки, і ми все це одразу завантажили в автомобіль і повезли до дитячого будинку. Дякую всім кременчужанам, хто небайдужий та розуміє, куди і що треба направляти.
На цей раз волонтери фонду «Ми поряд» створили свято для трьох десятків дітей. З живою перлиною Сергія Радченка пов'язує дуже багато. Його фонд вже не вперше допомагає тамтешнім діткам.
Це відбулося 3 роки тому, у 2020 році. Це були саме різдвяні свята, да, наскільки я пам'ятаю.
Здається, так.
Да, різдвяні свята, і Сергій разом з фондом приїхали. У нас тоді тільки зароджувалась спорт, любов у дітей до спорту, і тоді ми надіслали запит, вони до нас приїхали, і так ми познайомилися. І вже протягом 3 років ми, скажімо так, близькі друзі.
Сергій Радченко не планує зупинятися, він вже анонсував чергову допомогу.
З благодійним фондом плануємо за тиждень буквально робити видачу. Це будуть продуктові набори, невелика кількість. На жаль, немає можливості у наших польських друзів та європейських зараз передавати в тому обсязі, як хотілося би. Тому буде 100-150 лише наборів, але це теж добре. Я думаю, 100 сімей в Кременчуці підтримати це теж добре.
Єднаймося та допомагаймо один одному разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.